Toyota продала понад сто тисяч флагманських Land Cruisers, залишивши позаду навіть Японію. Land Cruiser триста – феномен, який підкорив світ, залишивши Японію позаду. Toyota Land Cruiser – це не просто позашляховик, це легенда. І Land Cruiser триста її серії, що з'явився в дві тисячі двадцять першому році, лише зміцнив цей статус, ставши справжнім світовим хітом. Недавні дані про продажі демонструють вражаючу картину: більше ста тисяч проданих примірників, причому головний сюрприз – лідируюча позиція Австралії за обсягом продажів, що обігнала навіть Японію, батьківщину Toyota. У цій статті я хочу поділитися своїми думками про феномен Land Cruiser триста, проаналізувати фактори його успіху і поміркувати про те, що чекає цей позашляховик в майбутньому. Чому Land Cruiser триста настільки популярний? Секрет успіху Land Cruiser триста криється в декількох ключових факторах. По-перше, це, звичайно, репутація бренду. Toyota – це синонім надійності, довговічності і якості. Позашляховики Toyota завжди користувалися величезним попитом, а Land Cruiser – особливо. Це автомобіль, якому можна довіряти в найскладніших умовах, будь то пересічена місцевість, бездоріжжя або просто щоденні поїздки по місту. Я особисто знайомий з власниками Land Cruiser, які експлуатують свої автомобілі вже більше п'ятнадцяти років, і вони досі залишаються задоволені своєю покупкою. По-друге, універсальність. Land Cruiser триста – це не просто позашляховик для бездоріжжя. Це комфортабельний і просторий автомобіль для всієї родини. У ньому є все необхідне для комфортної поїздки: сучасні системи безпеки, мультимедійна система, зручні сидіння і просторий салон. Він підходить як для міських поїздок, так і для подорожей по бездоріжжю. По-третє, сучасні технології. Toyota не стоїть на місці і постійно вдосконалює свої автомобілі. Land Cruiser триста отримав цифрову комбінацію приладів, гібридну силову установку з підзарядкою, а також сучасні системи безпеки. Все це робить автомобіль більш привабливим для сучасних покупців. Австралія – головний ринок Land Cruiser триста. Той факт, що Австралія стала головним ринком збуту Land Cruiser триста, не є для мене несподіванкою. Австралія – це величезна країна з різноманітним ландшафтом, де бездоріжжя є частиною повсякденного життя. Австралійці цінують надійні і прохідні автомобілі, здатні впоратися з будь-якими умовами. Land Cruiser триста ідеально відповідає цим вимогам.
В Японії, навпаки, попит на позашляховики традиційно нижче, ніж в Австралії. Японці вважають за краще компактні і економічні автомобілі для міських умов. Однак Land Cruiser триста все ще користується популярністю в Японії, особливо серед тих, хто живе в сільській місцевості або любить подорожувати по бездоріжжю. Близький Схід – ключовий регіон. Незважаючи на те, що Австралія лідирує за обсягом продажів, Близький Схід залишається ключовим регіоном для Toyota. п'ятдесят дев'ять відсотків всіх проданих Land Cruiser триста припадає на країни цього регіону. Це пов'язано з тим, що в країнах Близького Сходу традиційно високий попит на позашляховики, особливо на розкішні і потужні моделі. Крім того, в країнах Близького Сходу часто зустрічаються складні дорожні умови, що вимагають надійного і прохідного автомобіля. Росія – парадокс попиту. Ситуація з Росією – це, мабуть, найцікавіший аспект всієї історії. Незважаючи на припинення офіційних поставок Toyota в Росію, продажі Land Cruiser триста, як і раніше, склали три тисячі шістсот вісімдесят дві штуки. Це говорить про те, що попит на цей автомобіль в Росії залишається високим, а покупці готові шукати способи придбати його у неофіційних дилерів або імпортерів. Я вважаю, що це пов'язано з тим, що Land Cruiser триста є одним з найнадійніших і прохідних позашляховиків на ринку, і багато російських автовласників готові платити за нього високу ціну. Що чекає Land Cruiser триста в майбутньому? Я вважаю, що майбутнє Land Cruiser триста виглядає дуже перспективно. Toyota планує випускати оновлені версії цього позашляховика з гібридною силовою установкою, що, безсумнівно, підвищить його привабливість для покупців. Крім того, поява нового покоління Nissan Patrol, його конкурента, змусить Toyota докласти ще більше зусиль для поліпшення свого позашляховика. Північна Америка – втрачена можливість. І, звичайно, не можна не згадати про Північну Америку. Я впевнений, що якби Toyota зробила Land Cruiser триста доступним у США та Канаді, то продажі цього позашляховика були б ще вищими. Замість нього американські і канадські покупці отримують більш компактну Sequoia і більш розкішний Lexus L X. Я вважаю, що Toyota упустила чудову можливість розширити свою частку ринку в Північній Америці. Особистий досвід та спостереження. Я кілька разів був за кермом Land Cruiser триста і можу з упевненістю сказати, що це дійсно вражаючий автомобіль.
Він поєднує в собі розкіш, комфорт і відмінні позашляхові характеристики. У місті він поводиться як справжній представник преміум-класу, а на бездоріжжі демонструє свої легендарні можливості. Укладення. Toyota Land Cruiser триста – це більше, ніж просто позашляховик. Це символ надійності, якості та пригод. Феноменальний успіх цього автомобіля на світовому ринку є свідченням його видатних характеристик і бездоганної репутації бренду Toyota. Я впевнений, що Land Cruiser триста ще довго буде залишатися одним з найпопулярніших і бажаних позашляховиків в світі.